Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сподіваюся, що всі здорові і неушкоджені, оскільки дві ночі поспіль були такими напруженими і безсонними. Сподіваюся, що ви всі дотримуєтеся правил безпеки, спускаєтесь в бомбосховище, дотримуєтесь правила двох стін, знаходитесь у безпечних місцях. Будь ласка, дотримуйтесь, тому що бачите, як у нас зараз все складно. Так, але ми не здаємося, так, ми оптимісти, ми віримо в найкраще. І сьогодні будемо трошки свій настрій підіймати. Оскільки за віконцем у нас весна, а весна – це відродження, весна – це нові надії, весна – це оновлення. А ми віримо в те, що вона нарешті принесе нам таку довгоочікувану перемогу. Зовсім скоро 8 березня. А зараз так неоднозначно до цього свята ставляться. Особисто я проти нього нічого не маю, тому що вважаю, що зайвий раз виразити слова подяки і любові своїм мамочкам та бабусям не завадить. Це можна навіть робити і без свят. Отже, сьогодні ми попрацюємо з фетром і своїми власними ручками створимо от такі невеличкі сувенірчики, які можна подарувати рідним, так, близьким, не тільки весною, а на будь-яке свято. Так, ви бачите, що тут я додала ще цукерки, це не обов'язково. А якщо їх вдома немає, нічого страшного, можна зробити композицію із квітів. Так само і квітів може бути будь-яка кількість, яку ви забажаєте зробити. Це той зразочок, який зробила я. Він у мене такий мініатюрний, але погодьтеся, що настрій все ж таки з'являється. Працювати і створювати весняний настрій. Так, для роботи ми візьмемо з вами фетр. Так, коричневий з рожевим, жовтий з білим і зелений для листочків. Так, це наші квіти і листочки. Далі візьмемо чорнеточку собі якусь з олівцем для того, щоб намалювати шаблончики до пелюсток. Нам знадобиться отака резиночка канцелярська, шпажки, зубочистки замалі, тому шпажки прошу взяти, або якщо у вас є така міцненька проволочка, її можна використати. Так, ножиці, один стаканчик, можна, якщо немає паперового, взяти пластиковий. І от я візьму ще оцей у мене такий тоненький є фоаміран, а можна взяти якийсь шматочок фетру, і з нього ми будемо робити для корзиночки пакування. Ну, там можна буде заміняти вже в процесі роботи. Так, і ще такі булавочки наші для того, щоб можна було вирізати пелюстки. Все, приступаємо. І починаємо ми зі створення ескізу. Квіточки, яка буде схожа на нарцис, у нас пелюсточка буде виглядати от таким чином. Це пелюстка. Ми зробимо її симетричною. Коли виріжу, підрівняю краєчки. Так. А от то, яка буде схожа більше на крокус, то ми зробимо просто таку овальну пелюсточку. Тому що ми її будемо трошки знизу надрізати. Такі дві. І далі серединку оцій квітці, що схожа на нарцис. Вона така якась трошки як трапеція у нас, так? І декілька отаких, як коронка, зараз намалюємо детальок. Ну, а в рожевій квітці там буде соломка посередині, тому там не потрібно. Вирізаємо. Так, шаблончик травички не малюю, ми її відразу намалюємо на фетрі. А з жовтої ми робимо серединку. І оскільки квіточок нам треба зробити непарну кількість, так? То, мабуть, я зроблю таких біленьких дві і три у мене будуть рожеві, щоб всього вийшло в мене 5. Оскільки я роблю 3, то, мабуть, ці серединки зараз я також зроблю їх відразу 3. Тому згинаємо. Вона залишиться. Беремо голочку і вирізаємо. Так, серединки є. Далі. Пелюсток у нас, що в одній, що в другій квітці буде по 5. Так, так само вирізаємо рожеві.
Так, отже, спробуємо зібрати наші квіти. А палички ці наші ми перерізаємо навпіл. Можете ламати, можете різати, як завгодно. А використовувати будемо загострені. Можна, якщо є можливість заточити другу, також її використати, так буде трошки заощадливіше, так? Далі. Ми маємо взяти термоклей або клей титан. Розпочнемо ми з нашого такого нарцисика, да? Те, що нам буде нагадувати нарцис. Так, трошки наносимо термоклею, але не на всю, а от на ці нижні частинки. І закручуємо, роблячи серединку. Угу. Таким чином. Так. Тепер будемо підклеювати навколо пелюсточки, потім будемо їх вигинати. Тобто приклеюємо тільки низи, зрозуміло, да? Тільки низ. Перший пішов. Поки наклеїмо всі вверх, а потім з них будемо формувати. Раз. От така квіточка вже у нас вийшла. Продовжуємо. Розовеньку одну. Трошки надрізаємо пелюстку. І таким чином одна на одну поки що підклеюємо. Трошки, трошки вигинаючи пелюсточку таким чином. Тепер ми беремо шматочок коричневого фетру, вирізаємо такий прямокутничок, десь сантиметр 2 на 3. І робимо таку бахрому, дорізаючи до кінця, так?
Так. І теж її <clears throat> підклеюємо на шпажку. Хоп. І закручуємо, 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 закручуємо. Так. От такі вже тичиночки отримали, коли закрутили. Тепер будемо до нього приклеювати пелюсточки рожеві. І одразу давайте зробимо зелених листочків, для того, щоб ви все продивилися, як робити, і могли вже далі самі так допрацьовувати наші квіти. Листячко я спеціально взяла такий насичений зелений, щоб воно тої свіжості придало, да, такої весняної. То десь наш листочок якраз буде такий чималенький. Да? Я хочу зробити десь сантиметрів 6. Тому зараз відрізаю полосочку таку фетру. Робимо, як я вже сказала, ділимо на 4 частинки, отакі вони будуть. Так. І тепер просто формуємо листочок по краях і доверху трошки звужуючи.
І от, ви знаєте, на зразку листочків хочу показати, от наскільки було доцільніше все-таки для листочків використовувати проволочку, якщо вона є. Якщо немає все, зараз я покажу, як буде виглядати, якщо буде просто на шпажці або на проволочці. В цьому ж різниця. Дивіться. Зараз ми приклеїмо і то, і то, да, ну, до шпажки я один приклею, щоб він тримався. Так, так. Так, і зараз ми це все підклеїмо, щоб шпажку не було видно. Ось листочок є. А дивіться тепер, що можна зробити, якщо б у нас була проволочка. Кидаємо її на так, зараз. Трошки приклею. Так. І от такий листочок виходить на проволочці, але з ним можна робити що завгодно. Листочок загинати як завгодно, чи в один бік, чи в інший. Ось бачите, або таким чином можна зробити. Ну, я ж кажу, що не засмучуйтесь, якщо немає проволочки, можна просто зробити отаким чином, і теж ці листочки нам підійдуть. Дороблюємо всі наші квіти. Так, коли квіти і листячко ми підготували, ми маємо створити якусь ємність, в якій наші квіти будуть знаходитись. Для цього беремо стаканчик, можна і два. Можете його відрізати, можете залишити високим, це залежно від того, що ви будете робити. У мене він такий трошки нижчий, так, за розміром, тому я зрізала. Не хотіла робити дуже велику вазочку, таку високу, верніше. Далі беремо шматочок частини фоамірану, бачите, там трошки якісь дирочки. Те, що я не використовую, я його зараз для цих цілей і використаю. Прикладаю. І просто трошки прижимаю до фоамірану. Ви знаєте, що він такий чутливий, то зараз наривати нічого не потрібно. О, бачите, кружечок уже видно. Вирізаю. Тут до краєчку ще місце лишилося, тому трошки-трошки візьму з як то кажуть, зазорчиком, так? Буде трошки більше кружочок. Чим більше ми його зробимо, тим більше цих воланчиків отримаємо. Вирізали кружечок, так? А тепер дивіться, можна трошки уже, тримаючи за центр, підтягнути от таким чином спочатку вверх. Тільки не дуже, тому що фоаміран чутливий, бачите, щоб він не порвався. Так, спочатку я підтягнула вверх, а тепер трошки отако у боки по краю, щоб ця громадка гарненькою вийшла, так, хвилька. Далі ставимо стаканчик і починаємо підгинати з усіх боків до стаканчика краєчки. Коли вже склали, беремо, звичайно, канцелярську резиночку і натягуємо якомога вище до краєчка стакана. Далі ми цю резиночку сховаємо. Так, все. Готово. І вже сюди в центр ми, як в моєму, можемо покласти будь-який наповнювач, або пінопласт, або губку, звичайно, для миття посуду, або такий флористичний оазис. Це те, що у вас є вдома. Так, тепер переходимо безпосередньо до створення нашої композиції. Бачите, мабуть, ви помітили, що я тут поклала ще й три цукерочки Рафаелки. Я вирішила все-таки додати їх до нашої роботи, до нашого подаруночка такого невеличкого. Але це не обов'язково. Вам достатньо зробити таку корзиночку, так? Це за наявністю. Можна Рафаелу, можна будь-які інші цукерки взяти, там за бажанням. І дивіться, якщо я почну робити так, це буде завеликий букет і він ніяк не виглядає у нас, так? Треба все ж таки зрізати, я думаю, наші квіти, робити все це меншим. І намагайтеся, якщо будете різати, все ж таки якось так трошки під углом, для того, щоб остренький край отримувався у нас. І можна було його сюди поставляти. Ну і починаємо формувати композицію.
Тепер в'яжемо стрічечку поверх. Отак власними руками можна створити позитивний настрій і висловити свої почуття рідним. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!